Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Павло Жебрівський, керівник антикорупційного управління Генеральної прокуратури України. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Зараз дуже багато говорять про боротьбу з корупцією. Створене нове відомство при Генеральній прокуратурі. В якому руслі і взагалі над чим ви працюєте найбільше? Я розумію, що ви зараз є головними в цій боротьбі з корупцією, саме що стосується високопосадовців.
Так, насправді управління з розслідування корупційних злочинів, скоєних особам, які займають особливо відповідальне становище, створене як пілотний проект.
Угу.
Тобто був задуманий і прийнятий законопроект про антикорупційне бюро. І для того, щоб набити гуль, зрозуміти деякі її проблеми, було створене таке управління.
Тобто ви в режимі експерименту працюєте?
Абсолютно. Тобто, тому що це управління має зупинити свою роботу після того, як почне працювати антикорупційне бюро. Тобто це ідентичні процеси, і, власне, я не йшов сюди на це управління робити кар'єру, але насправді розпочати штовхнути з рейок цей потяг, який вже прикипів до цих рейок, задача управління, яке я очолюю.
Тобто ви є тим першопрохідцем і готуєте ту платформу. От коли вже розпочне реально свою роботу антикорупційне бюро, їм вже буде з чим працювати.
Так, абсолютно. Тобто і будуть і кримінальні справи, тому що кримінальні справи по корупційним злочинам, вони не розслідуються за тиждень, два, навіть за місяць. Мінімальний термін розслідування таких великих справ – це мінімум півроку.
Угу.
І, власне, по деякі кримінальні справи, коли почне діяти антикорупційне бюро, ми передамо їм, а деякі, я сподіваюся, все-таки будуть направлені до суду. Управління я був призначений 20 січня, десь мені знадобилося 2 тижні на сформування, тому що це з нуля формувалося управління. І в червні місяці ми плануємо вже приблизно 5 кримінальних справ направити до суду. Це в тому числі і судді, у нас є судді господарських судів, є заступник голови апеляційного суду одної з областей, які ми оголошуємо підозру.
Угу.
Є сьогодні впроваджені і високопосадовці, це діючі, екс-заступники міністрів, і керівники державних монополій, тобто це достатньо широкий спектр, широка палітра людей, які притягуються до кримінальної відповідальності за скоєння корупційних злочинів.
В Верховній Раді було вже позбавлено депутатської недоторканності два народних депутати. Це в компетенції вашої діяльності, вашого управління?
Частково наше управління розслідує якраз кримінальну справу і має в понеділок бути оголошена підозра пану Мельничуку. Звичайно, там немає корупційних злочинів, там є бандитизм, інкримінується групі. І я хотів би відразу сказати, бо тут зловживають, спекулюють. А ті злочини, які інкримінуються пану Мельничуку і ще приблизно 6 айдарівцям, жодного натяку на якісь військові злочини, на, скажімо, переслідування і ліквідацію добровольчого руху немає. Там є конкретні речі з приводу рейдерських захватів, з приводу викрадення людей і багато-багато інших речей, в яких підозрюється пан Мельничук і його команда. І насправді до добровольців, які захищають країну, ми трепетно відносимося з великою повагою і шаною. Але за геройство, яке вчиняють люди на передовій, вони мають отримувати нагороди, шану суспільства, але це не дає їм індульгенцію скоювати кримінальні злочини в інших межах. І ми тим і відрізняємося, Україна, українське військо, добровольчий рух від терористів, бандитів, так званих ЛНР і ДНР, тому що для них закону не існує. Ми живемо в правовій державі. І навіть ті терористи мають чітко усвідомлювати, що вони мають право на суд. І, власне, жодних питань з приводу того, що когось переслідують за дії на фронті, я думаю, що це безпідставні речі.
Загалом досить резонансна справа, це про корупцію в уряді. В парламенті працює робоча група. Я знаю, що ви відвідували засідання цієї групи, були присутні. Я так розумію, що ви також ведете справу по все, що стосується корупції в уряді. Що на сьогодні відомо, наскільки ми просунулися і коли реально ми побачимо результати, і чи будуть вони оприлюднені?
За дорученням Генерального прокурора я був присутній на робочій групі. В провадженні управління знаходиться якраз розслідування кримінальної справи за заявою пана Гордієнка, яке він здійснив в ефірах деяких телеканалів. Хочу сказати, що ми розслідуємо деякі напрямки. Це ймовірна злочинна діяльність високопосадовців по конкретним фактам, про які наголосив пан Гордієнко, і злочинна бездіяльність. Я думаю, що ще десь необхідно приблизно 3 тижні для того, щоб ми чітко усвідомили, чи є по цим фактам або злочинна діяльність, або злочинна бездіяльність. Що стосується тих заяв, які зробив Гордієнко, то по них насправді є 12 кримінальних проваджень. Два з них розслідуються в управлінні, яке маю честь очолювати.
Ці кримінальні провадження, вони об'єднані проти загалом корупції чи проти конкретних людей?
Ні, ні, проти конкретних осіб, проти конкретних керівників конкретних підприємств. От у нас сьогодні по факту Антонова знаходиться в кримінальному провадженні, по Укрспирту у нас знаходяться окремі люди, але поки що по цим справам сказати, що є міністри чи керівництво уряду, я не можу.
Там фігурують окремі люди?
Поки що є конкретні керівники підприємств, конкретні посадовці, і проти них розслідуються їхні діяння. Поки що фактів на цей момент тому, що є підпис прем'єр-міністра, нами не знайдено по цим фактам.
Угу.
І поки що злочинної бездіяльності ми також не знайшли. Це не значить, що, в принципі, вони святі Божі. Це значить, по тим заявам, які зробив пан Гордієнко, власне, мають понести покарання виконавці, але поки що на цей момент доказів того, що вони діяли під патронатом, за дорученням чи за вказівкою високопосадовців, поки що не здобуто слідчим шляхом.
Але от йдучи за логікою слідчих дій, наскільки зрозуміло, це корупція стосується нинішнього уряду, попереднього уряду. От як ви вже схиляєтесь до думки, вже є якась, ну скажімо, світло в цьому питанні?
Пані Людмила, корупція – це така ракова пухлина, яка, на жаль, на сьогоднішній день вона системно і вона не ліквідовується.
Ну це система, це кажуть,
Сказати, що її стало менше, я не можу. Тому що, ну, насправді управління, яке я маю честь очолювати, все-таки більше розслідує корупційні злочини, які скоює нинішня влада. Тобто є сьогодні в головному слідчому управлінні така група, і генеральний прокурор об'єднав всі злочини і створив реєстр з цього приводу, і злочини в тому числі і по подіям на Майдані, і по подіям уряду Януковича Азарова з 10-го року по 14-й рік.
вони виведені окремою.
Так, вони виведені окремо, і ці питання перебувають, і вони повинні понести покарання. Кошти, вкрадені ними, повинні бути повернуті до держави. Але коли я йшов на це управління, я казав, що мене більше сьогодні цікавить якраз унеможливити, щоб сьогоднішній уряд, сьогоднішні високопосадовці, які прийшли на хвилі Революції Гідності, прийшли після загибелі людей на Майдані, прийшли після загибелі людей на фронті, щоб вони цього не повторювали, щоб вони це не робили. І якраз задача мого управління все-таки більше по нинішнім високопосадовцям робота, чим по екс.
А взагалі, як відбувається ця робота? Хотілося зрозуміти, ви вже берете до відома Ту чи іншу справу, коли з'являється уже прецедент? Зрозуміло, коли вже до вас звертаються або скарги, як взагалі відбувається ваша робота, що ви розпочинаєте?
Ну, насправді в єдиний реєстр досудових розслідувань ми вносимо, а якщо, наприклад, навіть в засобах масової інформації хтось говорить про якісь корупційні діяння, ми перевіряємо цей факт і вносимо до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Угу.
Якщо оперативні служби, Служба безпеки, з якою ми все-таки більше співробітничаємо, чим із МВС, має оперативне якесь напрацювання з цього приводу. Наприклад, коли от по хабарям зараз трьом суддям оголосили чи оголошуємо підозру, то була розробка оперативних служб, і ми підключаємося на цій стадії, і ми реагуємо на факт.
Угу. Тобто ви реагуєте на факт уже, коли якийсь...
Ми не попереджуємо факт. Попередження фактів і виявлення – це більше все-таки оперативні служби.
Угу.
Але якщо є повідомлення більш-менш, скажімо, обґрунтоване в засобах масової інформації, ми приймаємо до провадження, розслідуємо слідчим шляхом, підключаємо оперативні служби для того, щоб виявити злочин, ймовірний злочин.
Угу. Ви кажете, що ви реагуєте на повідомлення в засобах масової інформації. Я так розумію, що якраз галасу наробили повідомлення в засобах масової інформації стосовно заступника міністра МВС Чеботаря. Що сьогодні з цим провадженням і на якому етапі воно перебуває?
Це провадження йде. Я думаю, що результати будуть в найближчий час. В принципі, розслідування по цим заявам є на заключній стадії. І я думаю, що процесуальне рішення має бути прийнято в найближчий час.
Тобто ви зараз не можете розкрити всю таємницю слідства, але, в принципі, ми скоро почуємо зовсім інше.
Ви знаєте, я категорично проти того, щоб анонсували якесь затримання, анонсували це, вибачте мене, чи підозри, це шлях для того, щоб людина могла сховатися, людина могла не приїхати.
Угу.
Через це потрібно провести тихо справу, і коли вже, знаєте, це дуже така тонка грань, на людину не навести, скажімо так, негативу, тому що в людини є сім'я, в людини є діти, і, власне, якщо є обґрунтовані підозри, і вже після оголошення підозри можна говорити про факт здійснення. А анонсувати показові позірні речі там, на засіданнях Кабміну там, і так далі, так далі, вибачте, це позірство, а не боротьба.
Ну, зрозуміло, про що ви зараз говорите.
Але це не боротьба з корупцією.
В чому полягає боротьба з корупцією і які ще, можливо, ми, от, якщо не говорячи, навіть не називаючи прізвищ, я, можливо, я розумію ваше становище на сьогодні, ви не маєте розкривати всі деталі, але все-таки найближчим часом ми можемо почути, скажімо, такі резонансні імена нинішніх чиновників, можливо, десь якісь справи, які сьогодні ще ніхто навіть про них і не знає, вони скоро стануть явними?
Так. Безумовно, безумовно.
І якої категорії чиновників вони стосуватимуться?
Такі будуть. Другої, третьої категорії. Поки що до...
Не першої, не міністрів.
Ну, перша категорія у нас це і народні депутати. По народним депутатам, власне, є подання, крім отих двох, яких зняли. Ми ще підготували клопотання по трьом народним депутатам. Подивимося, яким чином на це відреагує Верховна Рада.
Ну, спочатку заявляли про 7. Поки що двоє, і ви кажете про трьох.
Я говорю про управління, яке я очолюю, але є ще головне слідче управління, яке також працює з цього приводу.
Угу.
Тобто це перша категорія, є заступники міністрів, друга категорія, і інші високопосадовці, які також будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. І сподіваємося, що Верховна Рада буде надавати, ну, знімати депутатську недоторканність. Знаєте, я був тричі народним депутатом, і мені досить сумно дивитися на те, всі говорять, що от ми знімемо депутатську недоторканність. Але народні депутати на регламентному комітеті спробували зайняти позицію суда. Ну це неправильно. Суд має вирішити, людина винувата чи ні. Але якщо є обґрунтовані підозри, то Верховна Рада повинна надати можливість слідчим органам розібратися з цього приводу, а вже суд вияснить, ця людина винувата чи не винувата.
Розібратися.
А на сьогоднішній день от, процесуальний керівник 3 дні ходив на регламентний комітет, і, вибачте мене, його як Зою Космодем'янську допитували. А цей факт, а цей. У мене питання, ви маєте фахову юридичну освіту, ви маєте суддівську підготовку, ви можете оцінити непредвзято факти, які наводяться, і чи функція це ваша? Ні. Все-таки питання є з приводу недоторканності. От дивіться, затримуємо, не затримуємо, реалізовуємо матеріали, суддя бере хабаря, прямо на хабарі вилучаємо долари, вилучаємо все, але допитати суддю не можемо, заарештувати майно не можемо.
Недоторканність.
Ми маємо звертатися до кваліфікаційної комісії. Кваліфікаційна комісія через тиждень-два нам дасть дозвіл, а за цей час і суддя може зникнути, і майно може бути продане синам, там, іншим, третім особам і так далі, так далі. Я думаю, що це неправильний підхід. От за суддівське рішення, якщо вони правомірні, то суддя не має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. За політичну діяльність, за висловлювання народний депутат не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності. А за злочини скоєні, В іншій іпостасі, в іншій сфері ці люди мають бути однаковими з іншими людьми, громадянами України.
Тобто ви за скасування недоторканності, не за скасування, а за обмеження недоторканності?
За обмеження, безумовно. Тобто,
Тобто вона має залишатися для того, щоб свою діяльність здійснювати?
для того, щоб політик міг критикувати президента, прем'єра, інших людей, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, він має право на це все, і за його критику, за його ці всі речі він не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності.
Угу.
Але якщо він скоїв чи корупційний злочин, чи, вибачте, бандитизм, чи ще, і сьогодні ми, як на Голгофу, йдемо до регламенту комітету і кажемо, що ми хочемо захистити народ України від злочинців. А нам кажуть, дайте докази, ми оцінимо і приймемо вердикт свій.
Угу.
Це неправильно. І в Сполучених Штатах Америки я розмовляв з конгресменами, сенаторами. У них якраз недоторканність в частині їхньої політичної діяльності.
Угу.
По всім іншим фактам, вибачте, прокурор має право і арештовувати, і затримувати, і все інше робити.
Павло Іванович, от як бути з цим? От, наскільки зараз є повідомлення, що окремих народних депутатів викликають на допит в Генеральну прокуратуру, вони не з'являються. Вони сьогодні недоторканні, жодним чином вплинути на цей процес не можна. Якось змінювати також систему цю треба.
Безумовно, от подивіться,
Скільки депутат, наприклад, може не з'явитися взагалі?
а він може не з'явитися, і ми його можемо не... Ні, ну якщо він притягується до кримінальної відповідальності, з нього знята депутатська недоторканність, і він не з'явиться, ми можемо його доставити.
А поки він...
Але от, наприклад, по тій ж справі Мельничука, от з Радикальної партії 6 народних депутатів написали заяву про скоєння Мельничуком в стіни Верховної Ради, там побиття чи ще чогось народних депутатів. Заяву дали, ми відправили, разів 4 відправляли повістки через апарат Верховної Ради, але, вибачте мене, жоден із цих народних депутатів не з'явився, навіть для того, щоб дати свідчення. Друзі, ну або хрест зніміть, або труси вдягніть.
Зрозуміло. От як ви розцінюєте таку ситуацію, коли за недостатністю доказів у нас практично розвалюються всі справи? І жодна справа із тих, які були заявлені як резонансні, які були проанонсовані, що вони швидко будуть доведені до суда, практично жодна справа не доведена до суда. Навіть і ситуація з суддями також, їх уже про них забувають і вони залишаються десь в тіні. Чому так відбувається? Недостатньо сьогодні механізмів і засобів для того, щоб цю справу довести, чи все-таки прогалина є на рівні зібрання доказів, доказової бази для того, щоб притягнути людину до відповідальності?
От ми вже говорили з приводу, скажімо, недолугості кримінально-процесуального кодексу в частині там Арешту майна і багатьох інших. Насправді кримінально-процесуальний кодекс виписаний так, що достатньо багато оперативних дій ми не можемо здійснити. Ну, наприклад, всі розказують, що всіх слухають.
Угу.
Ну, насправді це не так просто зробити. Це знову-таки через рішення суду відбувається. Тобто людині, якій оголошена підозра, або яку підозрюють, це потрібно звернутися до суду. І суд тільки дасть дозвіл на такі всі речі. Теж обшук до суду. І багато-багато і різних недолугостей в КПК, його треба суттєво підправити. Це перше питання. Друге питання, власне, це саме слідство. І, ви знаєте, от звинувачують слідчих, вони всі хабарники і всі негідники. Я хочу сказати, що слідчих, які прийшли в управління, це всі слідчі з Генеральної прокуратури. На сьогоднішній день, щоб не злазити, да, з 20 січня я точно можу гарантувати, що жоден слідчий, який знаходиться в управлінні, яке я маю честь очолювати, жоден не взяв, навіть не подумав про те, що взяти хабаря. Безумовно, потрібно трохи підвищити заробітну плату. Бо якщо ми не підвищимо і людей ми беремо із території, з областей, і сьогодні йому зняти квартиру і багато іншого, є проблеми з виживанням, не з життям, виживанням. Але ключова проблема в тому числі і по судам є. На сьогоднішній день,
Тобто ви за своїх людей ручаєтесь, ваші хабарів не беруть. А проблема все-таки існує, що беруть хабарі і, можливо, не зовсім ефективно працюють?
ну,
Слідчі, наприклад, які проводять ті чи інші слідчі дії.
є деякі проблеми. От подивіться, було керівництво Генеральної прокуратури до Майдану і під час Майдану. Хлопцям змушували робити різні речі.
Угу.
Вказівки були, і ці хлопці зробили. Звичайно, у них був вибір або піти геть із прокуратури, ну, хтось дав слабину. І сьогодні проти них фактично є розслідування і багато інших речей. І через це навіть трохи думають, а чи робити ці дії, чи не понесу я покарання, якщо, вибачте, не дай Бог, відбудеться реванш.
Тобто вони звикли працювати за тією системою, вони звикли, що є тиск певний, і в будь-який момент їх можуть знайти.
Вони так, і покарати якраз оцих стрілочників. Питання з судами.
Угу.
Питання з судами на сьогодні, знову таки, і недоторканність суддів, і багато різних речей. Чого гріха таїти? На сьогоднішній день Портнов, який за кордоном, продовжив управляти деякою кількістю суддів. Це правда. І ми тут маємо чітко усвідомлювати це все.
Цю правду ви простежили і є підтвердження цьому?
Так. Але,
Тобто це ви вже зараз кажете про те, що десь певним чином і в цьому напрямку ведуться.
звичайно, і в цьому напрямку ведуться різні заходи, ведуться різна робота. Я думаю, що це не просто я так говорю, що тим суддям, які це
Тобто колишніми чиновниками ви також займаєтеся?
<laughs> частково, але все-таки більше нинішніми. Я це говорю і для того, щоб судді, які це все роблять, задумалися, що Вони в полі зору. І не дай Бог будуть діяти неправильними речами, їхні неправильні, незаконні дії не залишаться без покарання.
Павло Івановичу, на завершення, на зустріч мало часу залишається, але я не можу вас не запитати. Йдучи на цю посаду, ви розуміли, що вам доведеться стикнутися.
Так.
Ви розуміли, що система буде чинити шалений опір і, можливо, навіть люди, з якими вам доводилося зустрічатися в неформальній обстановці, навіть з друзями, вам доведеться сьогодні йти проти них. З чим стикнулися насправді, окрім того, чого не очікували? І чи вдається вам справлятися з тими завданнями, які ви виставляли для себе, йдучи на цю посаду?
По-різному. Не будемо говорити про всі моменти, які є. Звичайно, все-таки розраховував на більші можливості для реалізації тих прагнень, з якими йшов сюди. Ну, але, в принципі, жалітись немає чого, взявся, доведи справу до кінця. Розумієте, в мене досить чітка позиція. Я не збираюся робити кар'єру в Генеральній прокуратурі. Мене не цікавить посади там. І через це мені легко, якщо мені не будуть дозволяти щось робити, я просто в будь-який момент можу написати рапорт про відставку і піти з цієї посади. То
Але це здатись.
в якійсь мірі так, тому що, в принципі, якщо чесно, вже рапорта 3 таких неподаних в мене в столі лежить.
А що змусило вас?
<laughs> Різні речі.
Тобто складно зараз взагалі?
Ну, взагалі, знаєте, працювати взагалі складно, лежати легко, а коли ти працюєш, обов'язково стикаєшся з різними моментами. Але, власне, чи є проблеми якимось знайомими і так далі? Ну, насправді, звичайно, є. Тому що ти фактично маєш ворогів. От на фронті було легше. Там зрозуміло, ворог там, побратими тут. А тут неначе всі свої, всі знайомі, не один раз зустрічалися, не один раз спілкувалися. Але коли ти говориш, от достатньо багато приходять високопосадовці, кажуть, а чи не замовили на нас справу? Я єдине, що можу гарантувати всім,
Тобто ви їм повинні проанонсувати те, що може проти них бути розпочато.
ні, от справа там розслідується, і от чи не замовили мене хтось, мої політичні опоненти чи ще якісь.
Угу. Угу.
Я кажу, єдине, що я можу гарантувати, це те, що буде об'єктивно. Якщо ти скоїв злочин, ти маєш відповісти. Якщо ти злочину не скоював, то, вибач мене, хто б там що не говорив, ти до кримінальної відповідальності притягнутий не будеш.
Для вас принципово завершити, довести до логічного завершення ті справи, які ви сьогодні ведете? І чи дійсно вже є такі справи, які ви можете сказати, що за півроку, поки не розпочне свою діяльність антикорупційне бюро, саме ви станете тією людиною, яка скаже, от ця людина винна в тому-то, в тому-то, і от ми зробили все для того, щоб довести його злочин?
Безумовно, безумовно, такі справи будуть завершені, але на завершення я хотів сказати, що в провадженні мене зачепили, є питання по банкам.
На початку в 90-х років було 4 банки, які обанкротилися, і всі власники цих банків були ув'язнені. Сьогодні більше 60 банків обанкротилися, але жоден ні голова правління, ні власник банку не поніс покарань. Гроші виводились за кордон, гроші виводилися на інші підставні фірми. І, власне, з цього приводу такої практики притягнення до відповідальності немає. Ми ведемо розслідування проти посадовців одного з найбільших банків, яких обанкротився, і я думаю, що в найближчий час, так, це не секрет, це Дельтабанк.
Ми можемо назвати той банк?
І в найближчий час, в принципі, ми будемо оголошувати підозри.
Тобто саме банки можуть стати от тим початковим етапом, коли ви скажете,
І високопосадовці, і банки, і працівники держмонополії, всі ті, хто достатньо великі гроші виводив з бюджету, мають понести покарання. Хоча
от саме ви.
пріоритет так, саме наше управління. Хоча ми виставляємо пріоритети. Перше – це повернення грошей до бюджету, а потім уже засудження винуватих. Тобто ключове все-таки для нас сьогодні – це ті гроші, виведені, вкрадені з державного бюджету або з державних підприємств, мають бути повернені для людей, для народу. Оце ключовий пріоритет, це перший пріоритет, а вже потім покарання винуватих. От такий пріоритет, я думаю, є правильним.
Бажаю вам залишатись принциповим і хочеться ще побажати вам дійсно успіху, і щоб скоро ми побачили те, про що ви зараз, можливо, не зовсім можете говорити.
Дякую.
Павло Жебрівський, керівник антикорупційного управління Генеральної прокуратури України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь нас і нам довіряєте. Зустрінемось.